Усім привіт! Це третій експеримент по мехарені арес з усіма РПГ. Це РПГ 2. Отже, гоу у захоплення точок. Так, яка гарна карта. І буде проти мене два гравці. Ось це погано. Це погано, звісно, але що вдієш? Нічого не вдієш. Максимум можу перезайти, але це довго, я не хочу це робити. Тому я просто буду битись як є, так є. Та що ви всі одночасно хілитесь? Правило, не можна хілитись обом одразу. Не можна хілитись. Ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой, погано. Боляче. Дуже боляче. Ні, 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 не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай. До наступної комбінації. Отже, РПГ 4. Ось такий гарний скін. Хія, хія, хія. Отже, у бій. Отже, ось така у нас карта. Щось я постійно кажу отже. Так. О, прикольно, прикольно. Форт Ніт Про 8. А я Gamer3_pro. Теж про. Ой. Ой, це поганий нік, але він не матюклівий, як у попередньому відео. Тому його, думаю, можна не закривати. То що це, ну, не прямо таке аж. Це не матюк. Так. Я думав, як сказати, це не матюк. Так. Ось тут і стій.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Однієї не вистачає. Фух. Однієї пулі не вистачило. Мені треба хілер. Просто необхідний хілер. Так, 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 ні, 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 не вбивай, не вбивай. Так, я отут заховаюся. Як, хто? Та ти що? Капець. Капець, капець, капець. У мене зі всіх сторін стріляють. О, допоможи мені. Help me. Please, help me. А, ти вже вбив його. Ні. Це нашого когось вбив. Одного з наших. Іди сюди. Так, так, так. Так, ось сюди. Відсилаємо класи, йдемо далі. Ну, назад, не далі. Так, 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 ні. Я на таке не згоден. Пліз його атакуйте. Люди добрі, пліз його атакуйте. Пліз поможіть. Ти що, зовсім нуб? Він стріляє шотганами на далекій відстані. Він думав, що попаде. Дивний він якийсь. Це мають всі знати, що не можна стріляти шотганами на далекій відстані. Вони просто не стріляють. О, ні, він джагера купив. Капець. Мені капець. Але я багато прожив. Отже, перейдемо до списку лідерів, а потім до іншого бою. Отже, список лідерів. Я на першому місці. Так, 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 я на першому місці до наступної комбінації. Ось Арес з РПГ 6. До речі, скоро мені доведеться знімати відео тест Емберган 8, тому що я майже зібрав достатньо кредитів. Отже, це маячня, зараз до бою.
Так. Це станція Ілон Грей. Це місяць, це просто місяць. У, Самурай Ікс, крутий нік. Але мій крутіше. Так. Уже перший ворог, якого я, мабуть, не вб'ю, бо його вб'є Самурай Ікс. Так, ось тебе. Тебе треба. Його треба. У мене ракетки летять, це погано. Ще й лазер. Треба Ніка 200. Ой, не 200, а 2400. Так. Оцього, цього треба, цього. Так. Так. О, плеєр, плеєр, плеєр. Ти то мені потрібен. О, ні, о, ні, о, ні. Треба ближче до нього підійти. Тепер ти не зможеш у мене стріляти ракетками своїми. Так. Стріляємо, стріляємо. О, ні, не стріляємо, не стріляємо. Ні, тільки не нік, тільки не нік. Ні, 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 мені капець. Ну, а що? Проти Арахосу я нічого не вдію. Отже, давайте підводити підсумки. Поки я стріляюсь, ми будемо підводити підсумки. Так, РПГ 2 я ставлю одиницю, тому що це погано. Надто нубівські пушки. РПГ 4 я ставлю, ну, непогано так. П'ятірочку, четвірочку, десь так. Бо непогано для новачків, навіть круто, сказав би я. Сильно для новачків, так. Ось, точно. Сильно для новачків. Чого ти не вбиваєшся? Окей, неважливо зараз. І РПГ 6 я ставлю 7, тому що б'є сильно, але проти Арахосу воно, звісно, не вдіє. Але там, де новачки, там, де Арахос, дуже велика різниця, тому дев'яточку. І, до речі, напишіть у коментах, мені купити місію рак і зняти продовження цього відео. Місію рак або мені накопичувати, збирати.
на цей, як його? Емберган 8. Можливо, на відео так якось. Я голосую за Емберган 8. А ви, але я за вас не знаю. Ви самі робите ваше діло. Мені напишіть Скраб 6 або Емберган 8. А я закінчую. Усім до побачення. Па-па!